Доброго дня! Сьогодні у нас доволі актуальна тема брезент. Брезент – це технічна тканина, яка традиційно використовується для захисту від підвищених температур та відкритого полум'я. Всі звикли до того, що технічна тканина повинна бути дешевою, але в той самий час вона повинна забезпечувати необхідні захисні властивості. Останнім часом брезент у тому вигляді, в якому звикли бачити його споживачі, перестав існувати на українському ринку. Компанія "Тексіка" розробила власний продукт Армотент Брезент, який покликаний забезпечити всі необхідні потреби українського ринку у технічній тканині. Армотент Брезент виготовляється з різними захисними властивостями. В першу чергу це вогнестійкі властивості, а також водовідштовхуюче просочення. Водовідштовхуючий Армотент Брезент призначений для пошиття палаток, тентів, сумок технічного призначення і інших виробів. Вогнестійкий Армотент Брезент призначений для захисту від високих температур і полум'я, в якості ширми, накриття робочого місця, і ми не рекомендуємо використовувати цю тканину для пошиття одягу, оскільки вона має суто технічне призначення. З огляду на відгуки наших клієнтів, Армотент Брезент на сьогоднішній день забезпечує всі необхідні потреби споживачів. Пишіть запитання в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки.